Також важливий момент, з яким може стикнутися аграрій, це контроль шкідників саме в період цвітіння. І треба так це зробити, щоб не зашкодити бджолам, адже бджоли проводять запилення і вони дуже важливі для нас, для аграріїв. Тому варто використовувати такі інсектициди, які не мають високої токсичності для бджіл. У Himagro M буде новинка препарат Колорит, діюча речовина тіаклоприд. Він саме володіє ось такими властивостями, і він не шкідливий для бджіл, тому ви можете його застосовувати також під час цвітіння та у фазу кінця цвітіння озимого ріпаку. Але знову ж таки варто його застосовувати не вдень, а у нічну пору доби, коли немає літу бджіл, щоб не було прямого потрапляння на бджоли. Також на кінець цвітіння я б радив би вже задумуватися та впроваджувати захист проти склеротиніозу, адже це така хвороба, яка дуже шкодить на озимому ріпаку. І у нас є препарати для контролю цієї хвороби. Це, звісно ж, боскалід, препарат Бредлі, 500 грам на літр боскаліду буде контролювати цю хворобу. Спираючись на досвід аграріїв Західної України, що завишені норми того самого карбендазиму теж контролюють склеротиніоз в посівах сої, соняшнику та озимого ріпаку. У нас є у портфоліо Himagro M препарат на основі карбендазиму, це Доктор Кроп, тому теж його можете використовувати у своїх системах захисту. Також на кінець цвітіння я б додав би ще інсектицид Траверс, це емамектин бензоат, який додатково проконтролює шкідників. Ну і можна так само, як я вже сказав, колорит, нашу новинку, тіаклоприд теж застосовувати. Тому, друзі, ось такий приклад весняного захисту, який ви можете собі запланувати. Звісно ж, за наявністю проблем ви можете його коригувати та змінювати, а за підбором препаратів та за індивідуальною системою захисту звертайтеся до фахівців Himagro M. Ми підійдемо до проблеми комплексно та вирішимо всі ваші проблеми, з якими ви стикаєтеся на полі. Всім гарного дня, бережіть себе.